Є в нас якісна нарізка, якісна в якому плані демонстрація всього того шапіто, яке відбувається на федеральних каналах РФ. Як вони радіють з того, що вони влучили ракетою в багатоповерхівку в Дніпрі, де вже на дану мить є 23 людей, які загинули. Давайте ми подивимося, як же ж вони з цього шаленіють.
Отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено. Приятно, не буду скрывать, приятно, но гораздо приятнее было бы увидеть разнесенный в хлам какой-нибудь Днепровский мост. Даже если в этот дом попала наша ракета, вот лично для меня это не меняет вообще ничего. Но посмотрите на фотографии Мариуполя, вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет, и с Киевом это будет.
От бачимо, так, цей от діятель постійно сидить на програмі Соловйов Лайф і розказує, і в цьому випадку розповідає, як він радий, що влучили в багатоповерхівку і що, каже, буде таке з Маріуполем і з Харковом.
Ну, про те, що росіяни країна тероризм, напередодні в Новому Орлеані 14 січня нагадала українська красуня, звати її Вікторія Опанасенко, яка не змогла пробитися до 16 найкращих півфіналісток «Міс Всесвіт 2022», а відбувався конкурс ось цей «Міс Всесвіт» у Новому Орлеані. І, як відомо, стала переможницею 28-річна Гбоні Габріеля, це американсько-філіппінська модель. Виграла до фіналу, там ще пробилися дівчина з Венесуели і Домініканської Республіки. От виграла в цьому фіналі американко-філіппінка, скажімо так. А от Вікторія Опанасенко про себе нагадала, як нагадала. Записала відеозвернення і не побоялася ще раз нагадати про Росію державу тероризм, і дівчина займалась волонтеризмом. Зараз продемонструємо це звернення нашої дівчини, яка вчора, немає в нас звернення, з'явилося. От і Опанасенко розповідала у цьому зверненні потім в коментарі, що начебто їй казали: заткни рот, не розповідай, не треба на цьому конкурсі знову піднімати це питання. А вона вирішила все-таки зробити і, в принципі, молодець, за що їй і вдячні.
Ну, про таке треба говорити і не мовчати, і, власне, це обов'язок кожного, хто є за кордоном, розповідати, тому що те, що знаємо ми, дуже багато за кордоном і левової частки не знає, тому що є різні джерела інформації, де почують, тим і живляться. Що ж, це так.
Це ще не все. І для цього ми тут сидимо, щоб розповідати, інформувати про наших хлопців з фронту, і ми їм допомагаємо. 24 канал оголосив, як відомо, збір черговий для 24-ї механізованої окремої бригади імені короля Данила. І цього разу ми збираємо, як відомо, на тепловізори. На тепловізори 10, у кількості 10 штук, і плануємо наколектити 1 600 000 гривень, 1 620 000 гривень, якщо бути точнішим. І переконані, що на цих 10 тепловізорів, які є точно унікальними, бо вони бачать різницю температурі навіть до 0,025 тисячних, щоб ви розуміли.
Бачать вони на відстань практично у 2 кілометри, якщо бути точним, то 1,8, і мають при собі Wi-Fi модем і зможуть допомогти хлопцям нашим знаходитися у безпеці і виявляти ворога. Якщо маєте змогу, те, що бажання українці мають надонейтити, ви вже неодноразово доводили, допомогти нашим хлопцям з 24-ї бригади. Прошу дуже, маємо тут QR-код, переходимо за посиланням і відправляємо донейт на 10 таких тепловізорів для 24-ї бригади.
Збираємо на тепловізори для 24-ї бригади. Це дуже важливий збір.